Вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо наш інформаційний вечір. Говоримо про головне в деталях. І я рада вітати в нашій студії голову Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлану Онищук. Пані Світлано, раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Отже, давайте поговоримо насамперед про допомогу нашим Збройним силам, про підтримку ветеранів, тому що знаю, що створюється при обласній адміністрації управління з питань ветеранської політики, на якому етапі його формування і які функції виконуватиме саме це управління?
Ми спрацювали на випередження. У нас вже давно в департаменті соціальної політики працює управління ветеранів. Але соціальний захист наших ветеранів, наших родин героїв, які віддали життя за Україну, це є один із таких вагомих і важливих блоків. На моє переконання, управління ветеранів, яке зараз нове, створюється при Івано-Франківській військовій адміністрації, соціальний захист буде мати як один із блоків. Це повинна бути постійна комунікація з нашими ветеранами, це постійні зустрічі із родинами наших захисників. Є загальні проблеми, які ми можемо вирішувати, а є індивідуальні, дуже багато індивідуальних проблем. До нас звертаються з цими проблемами. Я постійно спілкуюся з нашими рідними наших героїв. І виникає багато таких індивідуальних питань, до яких треба особливо індивідуально підходити. Це і питання реабілітації, це питання лікування, це питання соціального захисту, це питання всебічної підтримки і допомоги родин, діточок. Ви знаєте, що в нас діє в області програма «Турбота про родину героя». І таких питань назбирується надзвичайно багато. І щоб могти акумулювати в одному єдиному управлінні, тому ми зі складу Департаменту соціальної політики виводимо дане управління, його розширюємо, збільшимо перелік функцій, перелік завдань, і при військовій адміністрації в найшвидший час вже запрацює таке управління. Зараз відновили проведення спецперевірок, тобто людей, кандидатів. У нас було оголошення на моїй сторінці, на сайті обласної військової адміністрації, хто хоче працювати, власне, з числа цієї категорії людей. Ми розглянули кожне резюме, яке прийшло до нас. Власне, практично нам уже вдалося сформувати команду управління ветеранів, очолить ветеран, боєць, який на передових позиціях захищав нас, був поранений, проходив лікування і реабілітацію Івано-Франківську в наших лікарнях. І я йому дуже дякую, що він погодився очолити, тому що це, направду, дуже важливе для нашої області в даний час управління. Надзвичайно багато завдань буде поставлене на це управління, тому я дуже дякую пану Роману, що він відгукнувся і що наш захисник буде очолювати це управління.
Це перш за все питання формування державної ветеранської політики саме у нас в нашій області, формування ефективної системи переходу з військової служби до цивільного життя, питання адаптації людини, яка вернулася з фронту, з передових позицій, пристосування вернутися в звичайне звичне цивільне життя. Питання робочих місць. Я переконана, що в такий час ми зараз маємо справитися ще з одним важливим викликом. Крім того, що ми лікуємо, ми займаємося реабілітацією, ментальним здоров'ям нашим воїнів, ми повинні забезпечити їм працевлаштування, щоб вони могли після фронту, повернувшись додому, влаштовуватися на роботи і продовжувати працювати. Забезпечення системи соціальної підтримки ветеранів, членів їхніх сімей, загиблих. Це також одне із тих складових завдань, які ставиться на дане управління. Покращення умов комплексної реабілітації, підтримка українських ветеранів, захисників, захисниць. На сьогодні вже у нас 21 центр реабілітації працює на Прикарпатті. І реабілітації сьогодні потребують дуже багато воїнів, наших прикарпатців і ті, які приїжджають з інших областей. Тому що Прикарпаття приймає на лікування і на реабілітацію воїнів не тільки наших прикарпатців, але з інших областей. Тому зараз надзвичайно важливо створювати цю мережу реабілітації ефективну. Також реабілітація дітей, дітей війни. Ми нещодавно відкрили нове, дуже гарне приміщення для реабілітації, реабілітаційний центр з новими умовами, з новими сучасними підходами в нашій Івано-Франківській обласній дитячій лікарні. Але воно потребує оснащення. Тому ми звернулися до наших колег з Кореї, що вони забезпечили таким сучасним обладнанням. Ми надзвичайно зараз працюємо, щоб розвивати реабілітацію в нашій області. Бо здебільшого, коли приходять до нас евакуаційні потяги і приїжджають до нас наші хлопці, наші воїни, це вже не перші лікарні, які приймають, і здебільшого це лікування. Так, у нас проходять і хірургічні втручання, операції, але здебільшого хлопці потребують реабілітації. Тому таке святе завдання сьогодні влади всіх рівнів закумулювати свої зусилля і працювати на створення реабілітаційних центрів на Прикарпатті. Це нам вдається, багато зроблено, але на цьому ніхто зупинятися не буде. Ми будемо продовжувати як вдосконалювати систему охорони здоров'я в напрямку лікування захисників, прикарпатців, всіх підсилювати наші заклади, так і розвивати реабілітацію. Тому управління ветеранів – це справді дуже важливе управління, яке має ефективно запрацювати. І важливо, що і керівник управління, і весь колектив – це ті люди, які є з категорії ветеранів і родин наших героїв.
На попередній сесії обласної ради розглядали також питання підтримки військових частин Збройних сил України, загалом військових частин, які мають стосунок до нашої області. Скажіть, будь ласка, які кошти будуть, якщо так можна говорити, які кошти буде спрямовано саме на підтримку Збройних сил? Чи це вже остаточно, чи, можливо, ще буде додаткове виділення до кінця цього бюджетного року?
У нас немає жодної сесії обласної ради, де б ми не спрямовували кошти на Збройні сили України. Це є святе. Тому ми постійно над цим питанням працюємо. Обласний бюджет націлений першочергово це допомагати Збройним силам України, прикарпатським воїнам, усім формуванням. А у нас багато формувань створені і до війни, і під час війни на території нашої області. А також у нас найкращі програми в Україні, про це я зараз хочу детальніше зупинитися, які турбуються про родин наших рідних, найближчих родин наших героїв, які віддали життя за Україну. Але найкраще, думаю, зорієнтувати жителів Прикарпаття, власне, коли ми цифрами будемо говорити. Отож, за 9 місяців цього року обсяг перевиконання обласного бюджету за рахунок надходжень з грошового забезпечення військовослужбовців становив 141,5 мільйонів гривень. На виконання двох регіональних програм, спрямованих на підтримку Збройних сил України та ТРО Прикарпаття, ми спрямували 110 мільйонів гривень з обласного бюджету. У нашій області діють дві програми мобілізаційної підтримки і також шефської допомоги. Ці дві програми постійно доповнюються коштами, і ми закуповуємо ті найпотрібніші речі, які дають пропозиції нам наші військові. З кожного військового формування надходять до нас листи з конкретними завданнями, що потрібно закупити, які кошти потрібно спрямувати, чи це субвенційно формування може саме собі купити те, що їм потрібно. І представники обласної військової адміністрації спільно з представниками військових формувань, вони складають список того, що потрібно, вибирають характеристики, бо є, от, наприклад, дрони, ніби одинаково виглядають, але різні характеристики і різні функції вони виконують. Тому для того, щоб це було те, що потрібно нашим захисникам, разом, як представники військових наших формувань з нашими представниками обласної військової адміністрації, вивчають і закуповують тільки те, що потрібно хлопцям. І це, відповідно, приносить результат. Я також хочу зазначити, я вже про це неодноразово говорила, що наші громади є фінансово спроможні, і вони також повинні спрямовувати кошти на перемогу. А перемога – це є перш за все, це наш захист, це наші захисники, це купляти те, що їм потрібно. На жаль, не всі громади сьогодні спрямовують кошти на військові формування. Тому ми повинні в цьому плані, я також розкажу детальніше, повинні більш активніше працювати.
Також хочу зазначити, що в нашій області дуже багато проходить різноманітних заходів. І на Раді оборони моя чітка позиція: кожен захід, який проходить на території нашої області, кошти повинні бути спрямовані на потреби наших прикарпатських бійців, наших захисниць і захисників, оскільки приїжджають до нас різноманітні гурти, виконавці, благодійні концерти, але вони працюють на території нашої області, то нам важливо підсилити сьогодні всім необхідних наших захисників. То благодійні ярмарки, благодійні фестивалі, все, що відбувається, Рада оборони чітко поставила такий пріоритет. Кошти спрямовуються на потреби Збройних сил України. Я на минулій Раді оборони попросила виконуючу обов'язки управління культури чітко зробити аналітику за 2023 рік, скільки таких заходів у нас були проведені в обласних установах, організаціях і скільки з цього отримали наші прикарпатські бійці. Це важливо, тому що так само повинні робити і в громадах. Ми бачимо, скільки всього відбувається, але з цього, якщо ми дозволяємо, то користь повинні мати наші бійці. Зараз на передових позиціях хлопці потребують максимального підсилення. І тут ми повинні все спрямовувати для того, щоб хлопці все це мали. І потрібно використовувати як обласний бюджет, так бюджети наших територіальних громад, і так різні заходи. У нас проводяться благодійні аукціони. От на минулому тижні, у п'ятниці, Косівська військова адміністрація за ініціативи голови військової адміністрації Наталії Кучми був проведений аукціон, близько 700 тисяч також зібрали для прикарпатських бійців. Це є вклад в перемогу. Якщо кожен буде настільки працювати, звісно, що ми зможемо всі разом забезпечити наших, допомогти і підтримати наших бійців. Я також хочу наголосити про програми соціального захисту. Це, направду, у нас дуже хороші програми, які спрямовані. Можливо, не всі про ці програми знають, тому я хочу, щоб про них знали. Спрямовують на родин наших захисників. Виконання програми підтримки родин загиблих під час Революції Гідності, ветеранів, чинних військовослужбовців протягом 2022-2023 років. Це є на сьогодні одна з найкращих програм в Україні. На її реалізацію виділено понад 53 мільйони гривень. На що саме? На медичне забезпечення 3,2 мільйони гривень, соціальний захист, надання матеріальних допомог. Це 51 мільйон гривень. З них майже 36 мільйонів гривень – це цього року спрямування на ці потреби. І на забезпечення безкоштовним навчанням майже 300 тисяч гривень. Оце, власне, та програма. Також постійно у мене на моїх сторінках, на сторінках Івано-Франківської військової адміністрації, все про ці соціальні програми є інформація, і ми далі будемо продовжувати, щоб інформація була до кожного члена родин загиблих, бо це дуже важливо.
Власне, ви вже говорили про те, що громади є спроможними, що громади отримують кошти від податку, скажімо так, військовослужбовців, і про ті речі, на що вони витрачають. З'явилася інформація, що в обласній адміністрації створено експертну групу, яка буде аналізувати ті витрати, які відбуваються в всіх громадах Прикарпаття, і, власне, які її повноваження. Чи може вона, скажімо так, заблокувати якісь ті чи інші видатки, чи, скажімо, дати якісь свої рекомендації, як це буде працювати? І чи не заблокується взагалі всю систему закупівель саме місцевого самоврядування наприкінці року?
Ви знаєте, дуже важко постійно звертатися до голів територіальних громад, до всіх розпорядників коштів. Добре звертатися до тих, хто розуміє, що в державі війна, хто чує голову військової адміністрації. А дуже важко до тих громад, які отримують військове ПДФО і жодної гривні не спрямовують на військовослужбовців. Постійні звернення, постійні наради, постійні роз'яснення, що у нас війна, давайте ми спрямуємо кошти на те, що потрібно. Перше, пріоритет, найважливіше – це є фронт, це є підсилення фронту, це закупівля і форменого одягу, і дронів, різних тактичних речей, що є найбільш необхідне. Я на одній сесії обласної ради, коли розглядали звернення до Верховної Ради про ПДФО з військових, чітко сказала, що яка у мене була ситуація голови військової адміністрації. Ми шили форми для наших тероборонівців. І одна з громад до сьогодні шиє форму. Тобто громади справилися, пошили, а один голова громади, ну, принципово до сьогодні навіть ці форми не пошив. Так, я вийшла з того. Ми зв'язалися з нашими представниками бізнесу, ми пошили форми, ми направили ці форми, але не може бути така ситуація, що громада отримує кошти, отримує збір від військового ПДФО, в той же час витрачає на будь-які речі. Будемо витрачати на розвиток громад, на розвиток територій, але після війни, коли ми переможемо, коли закінчиться війна, коли повернуться хлопці. Ми ж бачимо, який ворог підступний, які є трагедії. Сьогодні технологічно треба воювати, тому на ці всі речі потрібні відповідні кошти. І ці постійні звернення, так, хтось добре реагує, хтось максимально працює, робить все можливе для наших військових. А дуже багато, які просто як жили до війни, так вони живуть під час війни. Краще робити ремонти в кабінетах, чим спрямовувати кошти на Збройні Сили України. Тому ми створили таку робочу групу «Прозорість та підзвітність, яка вже запрацювала минулого тижня при Івано-Франківській військовій адміністрації. Вже відбулося перше установче таке засідання. Є обраний голова, секретар робочої групи, підписані відповідні меморандуми про співпрацю. Ми напрацьовували різні пропозиції, як повинна працювати ця робоча група, щоб користь було для наших військових. Відповідно, ми вже заслухали інформацію, от хочу зазначити, від начальника управління Західного офісу Держаудитслужби в області Богдана Грицака щодо результатів проведених перевірок державних закупівель та контролю за дотримання законодавства про державні закупівлі, які відбувалися цього року, власне, на Прикарпатті. І на сьогодні вони розірвали, тому що була порушена процедура проведення конкурсу, 41 договір на суму понад 44 мільйони гривень. Ще понад 20 було відправлено на доопрацювання на загальну суму 58,7 мільйонів гривень. Для нас важливо, щоб ми мали можливість, ми зараз робимо аудит по кожній територіальній громаді, я вже дала такі відповідні доручення, скільки отримали податку від військовослужбовців і скільки використали для потреб наших військовослужбовців. Відповідно, будемо запрошувати, заслуховувати таких розпорядників коштів, аналізувати. І тут для мене, що дуже важливо, і ми будемо над цим ще працювати, щоб максимально громадськість була долучена до діяльності цієї групи підзвітність. Ми будемо постійно інформувати про результати і надіємося, що спільно ми будемо робити все для того, для нашої перемоги. Тому що голови територіальних громад – це є обрані люди, яких обрали люди. Я їх не призначала, ні президент України жодного голову територіальної громади. Їх обирало населення. Крім того, обирали депутатів, які на сесії спрямовують ці кошти. Та як в нас в області депутати голосують, обласна військова адміністрація дає пропозиції, але на кожній комісії в сесійні зали депутати спрямовують кошти, так само в кожній територіальній громаді. Тому також тут повинно бути активне суспільство, питати в того голови, якого обрали, в депутатів, чому кошти сьогодні не спрямовуються на ті потреби, які є першочерговими і найбільш важливими. Тому я надіюся, що і роблю всі зусилля для того, щоб ця робоча група ефективно запрацювала і щоб ми мали результати, а результат спрямування коштів на потреби Збройних сил України.
Щоб наші глядачі просто розуміли, що розірвати так чи зупинити дію певного договору може лише Державна аудитслужба. Обласна адміністрація не має таких повноважень, це лише більше консультативна, власне, ця група буде, яка її функція?
Аудитслужба має право десь заблокувати проведення відповідних торгів, якщо є на те підстави, якщо порушене законодавство. Якщо громада робить ремонт, здійснила тендер, робить тендер, і тендер по закону, аудитслужба не має це право зупинити. Але є питання логіки, є питання добросовісності, є питання спрямування коштів на перемогу, і про це говорить суспільство, ми бачимо. Пам'ятаєте, у нас у Івано-Франківську літом проходив конгрес місцевих регіональних влад. Перше звернення президента України Володимира Зеленського було до кожного, щоб спрямовували кошти на перемогу, на Збройні Сили України. Після перемоги, так, будемо робити прекрасні наші міста, все будемо робити. Але давайте зробимо головне, що найбільш потрібно. Сьогодні цього очікує суспільство. Тому, якщо нас не чують голови громад, не чують розпорядників коштів, то від слів ми переходимо до конкретних справ. І ми будемо чітко аналізувати кожну гривню, тому що це є кошти платників податків, це є кошти наших військовослужбовців, які ціною свого життя захищають нас. Тому зараз ми напрацьовуємо ті моделі так, щоб ця робоча група працювала ефективно, результативно, відкрито і прозоро.
Ще трішки про ситуацію в медичній галузі. Ви нещодавно побували в онкоцентрі нашому обласному. Це важлива установа для області, для медичної сфери. Що ви там побачили і що, на вашу думку, потрібно змінювати, покращувати найближчим часом?
В онкоцентрі я побувала вже другий раз за буквально 2 місяці останніх. Власне, останній раз, коли я побувала, я вивчила повністю ситуацію, яка є з обладнанням, на якому лікують наших онкохворих. Направду, 30 тисяч людей сьогодні проходять лікування в нашому медичному закладі. Побачила, в яких умовах, яке є обладнання, що потрібно, поспілкувалася з лікарями, які щоденно лікують. Хочу зазначити, що онкоцентр потрібно суттєво оновлювати. Оновлювати найсучаснішим обладнанням. Це є вимога часу. Без цього обладнання дуже важко проводити лікарям діагностику. У нас є ті апарати, які вже і фізично, і морально застарілі. Наприклад, для нашої області найбільш потрібний лінійний прискорювач. Я літом, коли був президент України, ми спілкувалися з паном президентом, і він пообіцяв для Прикарпаття лінійний прискорювач. Лінійний прискорювач уже є. Тобто він закуплений для нашої області, все, як сказав президент. Але ми на останній сесії, на крайній сесії обласної ради виділили 20 мільйонів гривень для підготовки, для бункера. Це і великі приміщення, які повинні бути захищені, укріплені для того, щоб той лінійний прискорювач в онкоцентрі працював. Тому зараз робляться всі підготовчі роботи, щоб ми могли поставити і щоб там запрацював лінійний прискорювач. Зараз питання за ремонтними роботами, кошти виділені.
Направду, область потребує сучасного онкоцентру. Нам потрібно більше проводити профілактики. Я звертала увагу медичних працівників на профілактику. Не завжди всі в час війни люди звертаються у медичні заклади з різних причин. Тому сьогодні моя позиція, що у нас є комфортабельні автобуси, які Міністерство охорони здоров'я виділило на нашу область. У нас є лікарі, які хочуть працювати. Їхати до людей, те ми і робимо. І закликаю всіх приходити на ці огляди, звертатися до лікарів. Нам треба працювати профілактично, тому що коли люди приходять вже досить складні, лікарям важче надавати і важче спасати життя, а нам треба зберігати кожне життя в умовах війни. Тому питання онкоцентру зараз для мене є дуже важливим, тому буду намагатися переконувати депутатів обласної ради, щоб ми всі разом спільно зробили такий онкоцентр, що справді він був одним із прикладним на Прикарпатті. В принципі, 2,5 роки ми досить активно відпрацювали по нашому перинатальному центрі. Сьогодні він є прикладний, він є одним із найкращих рівень столичного центру. Тому приємно, що ми маємо таке сучасне обладнання, в яких умовах народжуються діточки, діточок спасають з маленькою вагою навіть. Тому скільки зараз онкозахворювань, ми бачимо статистику, тому максимальне підсилення медичних закладів і створення потужного онкоцентру на Прикарпатті – це є вимога сьогодення.
Чи будете інші заклади також перевіряти, чи заплановано у вас взагалі якесь таке комплексне обстеження різних медичних закладів, зокрема обласних?
Я постійно, у мене немає такого тижня, щоб я не відвідала якийсь заклад, тому що для мене важливо, перш за все, побачити, в яких умовах працюють люди, в яких умовах надаються медичні послуги. Для мене важливо побачити обладнання, тому що я сама розумію, що потрібно, і кожен день я спілкуюся з міжнародними донорами, з послами, і я вже знаю, що потрібно для області, що потрібно для того чи іншого медичного закладу, я відповідно й звертаюся. На минулому тижні я мала зустріч з послом Канади в Україні, пані Наталією Цмоць. І ми також от першочергово підсилення реабілітації. Вона пообіцяла, що, будучи зараз в Канаді, вона звернеться до своїх колег, до представників уряду, допомогти Прикарпаттю з реабілітацією, створення ефективної реабілітації. Японські колеги беруть на навчання, тому що велике питання навчити наших реабілітологів, бо вони ефективно працювали, бо вони запроваджували світові європейські практики у нас на Прикарпатті. Ви знаєте, що у нас спільно, дякуючи такій співпраці з американськими, канадськими лікарями, у нас наших військовослужбовців лікують, роблять операції унікальні. Остання місія здійснила 30 операцій. Це настільки унікальні операції, що спочатку Лікарі, які приїхали до нас, вони вагалися, чи можуть робити на Прикарпатті операції. А побачили рівень наших медиків, побачили рівень нашого обладнання, яке ми зробили і створили. Звісно, вони оперують тут. Це треба терміново, не чекати, поки відправити хлопців, а тут маємо можливості в тиловій області лікувати максимально наших хлопців.
Дякую. Дякую дуже вам за цю розмову. Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації, була нашою гостею. Дякую глядачам за увагу. Не перемикайте, попереду багато цікавого, тож залишайтеся з Галичиною. Побачимось.